Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про шість табу, що не можна робити в Туреччині, щоб вас не взяли за одне місце.
Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moon, moonlight.
Ну, по-перше, і саме елементарне – це одяг. Вам не можна носити короткий одяг, щось дуже відкрите. Якщо ви йдете в якийсь історичний центр Стамбулу, де багато е, мечетей, де багато віруючих людей, тому що, по-перше, в мечеть вас не пустять в такому одязі, вас все одно одягнуть. Але люди, які тут живуть, вони будуть на вас дивно дивитися. І ще є такий момент, що, наприклад, турчанкам можна ходити в дуже відкритих шортах, майках і тому подібне. На них не так звертають увагу, а якщо це ябанджи, як вони кажуть, іноземка, то це зразу вони будуть на вас дуже погано дивитися і ви будете некомфортно себе відчувати. Тому не забувайте, що ви в мусульманській країні, де є все-таки свої канони. Говорити щось погане про першого президента Туреччини Ататюрка. Ця людина вважається майже святою, тому що він зробив дуже багато гарних реформ, які зараз допомагають Туреччині бути світським, світською державою. Да? І тому вас можуть навіть взяти до в'язниці, якщо ви якось погано будете відгукуватися про ім'я Ататюрка, чи, чи якщо ви щось зробите з його портретом, який ви побачите на вулиці, чи на листівці, якщо ви його порвете, чи щось зробите, це теж може бути відповідальність.
Wow!
Гості або гостинність. До вас гості можуть прийти в будь-який момент. Навіть, як ми кажемо, серед ночі. Для нас це ніч, але для них це дев'ять годин вечора, і вони можуть тусити до трьох годин ночі. І це те, чому ви не можете сказати ні. Щоб ви розуміли, мого бойфренда приїхала сім'я з іншого міста, вони зупинилися, ну, частина родичів, так? Вони зупинилися в них. І зараз, так як у турків багатодітні сім'ї, всі до них приходять в гості, щоб побачити цих родичів, які з іншого міста, які приїхали. І в них два місяці просто не завершуються гості. Вони кожен день, і щоб ви розуміли, це не просто чай з печенюшками, вони ще їдять, водять хороводи, спілкуються. Не можна натякати, що вже вам Мабуть, пора йти додому. Не можна запитувати, скільки вони у вас будуть залишатися неділю, два місяці, рік. Ось такі вони. Вони просто це замовчують. І зачасту у господарок, у турчанок є дуже багато продуктів, таких вже, знаєте, зроблених вручну полуфабрикатів, які <laughs> достаються з морозилки і екстрено готуються, якщо є такі гості. Я люблю гостей, але тим не менше, якщо я після роботи хочу поспати, мене це завжди дратує. Я не хочу з гостями сидіти до трьох годин ночі, тому що я вже сама не сижу з собою до трьох часів <laughs> годин ночі. У мене вже в максимум в одинадцять відбій. Але факт залишається фактом. Розмови про інтимне життя або кекс, або, або засоби контрацепції – це тема табу. Тут нема такого, щоб люди говорили про інтимне життя навіть в колі своїх найближчих друзів. Максимум, що ви можете обговорити, це зі своїм партнером. І то навіть партнери не завжди розповідають, і в них взагалі нема е, цього <laughs> досвіду в спілкуванні, в них немає цих жартів, як у нас там. Я пам'ятаю, що перший раз якийсь я жарт побачила в інтернеті про розмір. Я його перевела своєму бойфренду, він його не дуже зрозумів. Потім я йому вже розложила все по полочкам, і тоді він почав сміятися. Але він сказав, що в них навіть нема жартів на цю тему. І це така тема табу навіть з друзями. Тут не можна використовувати телефон, який ви привезли із-за кордону. Тобто можна використовувати, але вам потрібно заплатити налоги. І в дві тисячі двадцять третьому році це шість тисяч з копійками лір. Це дуже великі гроші, і якщо ви цього не зробите, то через сто двадцять днів ваш телефон буде заблокований на території Туреччини. Тобто, кажучи заблокований, я маю на увазі, ви не зможете використовувати свій телефон. Ваш імей-код буде заблокований по всій системі Туреччини. На секундочку, ви можете купити іншу сім-карту, іншого оператора, але все одно це не буде працювати. Навіть ваша українська карта не буде працювати. Тому, <laughs> якщо ви вирішили зекономити гроші і привезти телефон із-за кордону, вам обов'язково потрібно його зареєструвати в Туреччині і заплатити налоги. шість тисяч з чимось лір.
Ось так. Ну і останній пункт на сьогодні – це чоловікам не можна. Так як це знову ж таки мусульманська країна, є відсоток закритих людей, і з цього відсотка є різні види послуг, які надаються туркам. Є перукарні чисто для жінок і для чоловіків. В перукарню для жінок не можна заходити чоловікам. Якщо жінка помилиться і зайде до чоловіка в перукарню, це ок. Але перукарі в основному тут чоловіки і стрижуть тих же жінок. Розумієте, так? Логічно, не зовсім логічно. Але в жіночій перукарні чоловікам не можна заходити, тому що жінки знімають свої хіджаби, знімають, чи там, що вони носять, чи паранджу, і е, не можна чоловікам бачити їх красу. Є категорія басейнів, де те саме. Є години для жінок, є години для чоловіків. Те саме стосується хамамів, спортзалів і навіть пляжі є такі. Це не говорить про те, що нема змішаних, є змішані басейни, є змішані пляжі, є змішані перукарні, якщо це салон в якомусь десь на Багдад чи Десі. Але хамами, наскільки я знаю, вони завжди окремо. Тобто піти в баньку з чоловіком тут табу, тільки якщо вона у вас на території. Ось такі табу я хотіла вам сьогодні висвітлити. Поділіться своїми враженнями, поділіться в коментарях, що ви помічали, <laughs> проживаючи в Туреччині. Можливо, я щось таке важливе не сказала. Якщо хочете ще продовжити цю тему табу, пишіть плюсик чи якось дайте знати в коментарях. Знову ж таки, я підготую ще матеріал для вас. Не забудьте підписатись на мене і клікнути на цей дзвіночок, щоб не пропускати ніякі відео, тому що, бачите, у нас тут прям хвиля гарного настрою <laughs> і цікавостей. Тому всім па-па-па-па і до скорої зустрічі! Люблю, цілую, Яна!